Щонайменше 39 осіб загинули в результаті зіткнення автобуса і вантажівки в районі міста Лібурн в департаменті Жиронд. Про це повідомляє Ле Фігаро. За даними Ле Паризьєн, аварія сталася близько 7:30 ранку. Обидва транспортні засоби після лобового зіткнення загорілися. Загинули 37 пасажирів і водій автобуса. Також загинув водій вантажівки. За попередніми даними, 5 людей вижили у ДТП. Президент США Барак Обама наклав вето на законопроект про витрати на оборону обсягом 612 мільярдів доларів, який раніше ухвалив Конгрес, що контролюється республіканцями. За словами пана Обами, документ передбачає надмірні витрати на непотрібні програми, а також перешкоджає закриттю в'язниці Гуантанамо. У проєкті бюджету США були положення про військову допомогу Україні на 300 мільйонів доларів. Що буде з цими ініціативами, поки що точно невідомо. Водночас президент Обама відзначив позитивні моменти у законопроекті, серед яких реформа системи виходу у відставку військових, а також фінансування кібербезпеки. Президент Росії хоче, щоб в Україні прийняли закон про амністію для лідерів бойовиків самопроголошених ДНР ЛНР. Про це він сказав під час засідання міжнародного дискусійного клубу «Валдай», повідомляє ТАСС. Потрібно прийняти закон про амністію. Якщо всі нам кажуть, що вибори мають бути проведені за стандартами ОБСЄ, то не треба забувати, що стандарти ОБСЄ передбачають один важливий пункт у виборчих кампаніях: ніхто не повинен піддаватися кримінальному переслідуванню. Там всі керівники ДНР ЛНР всі під кримінальним переслідуванням, поскаржився він. За його словами, з амністією згодні всі – і американські партнери, і європейські. СБУ виявила розкрадання коштів в особливо великих розмірах посадовцями однієї з окремих бригад охорони громадського порядку Нацгвардії. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки України. Зокрема, за майже 900 кубометрів деревини приватний підприємець отримав понад 450 тисяч гривень, але дрова військова частина так і не отримала. А торік, у листопаді, ремонт бронетранспортера обійшовся платникам податків у 22 тисячі гривень. Проте по факту машину ремонтували волонтери задарма. Цьогоріч військова частина за деревину виклала майже 600 тисяч гривень. Вантаж чекають і дотепер. Другий тур виборів мерів у містах з кількістю виборців понад 90 тисяч, де кандидати в голови міських рад не отримують за підсумками виборів 25 жовтня більше 50% голосів виборців, пройде 15 листопада. Про це на брифінгу повідомив голова ЦВК Михайло Охендовський, передають Українські новини. Якщо жоден з кандидатів 25 жовтня не отримає 50% плюс один голос, територіальні виборчі комісії призначать повторне голосування на 15 листопада. Це обов'язково буде 15 листопада, сказав він. За його словами, всього в Україні 44 міста з кількістю виборців понад 90 тисяч.
Бойовики заявляють, що обмін полоненими пройде в найближчі дні в Луганську за схемою 6 на 10. Про це повідомляє сайт ДАН, підконтрольний бойовикам, з посиланням на Дар'ю Морозову, яка називає себе уповноваженою з прав людини. «Ми зробимо обмін 10 на 6. Це рівний обмін», сказала вона і не уточнила жодної дати обміну. Морозова пояснила, що в списку, наданому Києвом, з 10 осіб четверо нібито довели свою невинуватість в українських судах завдяки зусиллям родичів і приватних адвокатів. Зафіксовано 68 порушень виборчого законодавства і відкрито вже 6 кримінальних проваджень. Такі перші результати роботи правоохоронних органів на Рівненщині в контексті прийдешніх виборів. Ці дані озвучив начальник управління громадської безпеки УМВС України в Рівненській області Руслан Стрельбецький під час конференції «Рівненщина напередодні голосування. Висновки спостерігачів», яку організувала громадська мережа «Опора». Відкрито 6 кримінальних проваджень, 2 за фактом підкупу виборців і за фактом хуліганства у Рівному. По Рівненському району відкрито кримінальне провадження по факту пошкодження майна і по Корецькому району по невиконанню судового рішення, розповів Руслан Стрельбицький. На честь знаменитого рівненського археолога та історика Ігоря Свєшнікова Укрпошта випустила художній немаркований конверт, адже цього року 100 років з дня його народження відзначають в Україні на державному рівні. Робота над проектом конверту тривала впродовж року. До цього долучилися краєзнавці, історики та поштовики. Остаточний проект із зображенням ювіляра був затверджений спеціальною художньою радою Укрпошти. Спецпогашення конверту відбулося під час всеукраїнської конференції в краєзнавчому музеї. На столітній ювілей українського дослідника до Рівного з'їхалися етнографи, археологи, географи, антропологи та історики з різних регіонів України. У Рівному відбудеться презентація книг актуального для України австрійського письменника Мартіна Полака. Мартін Полак – відомий австрійський письменник, який досліджує історію Східної Європи, зокрема в роки Другої світової війни. Розкажуть про книги автора перекладачка Неля Ваховська та відомий український письменник та публіцист Андрій Любка. Зустріч відбудеться 27 жовтня о 18:30 у приміщенні Рівненської обласної наукової бібліотеки, четвертий поверх, Світлиця. Вхід вільний за попередньою реєстрацією.